Чернігів готується до нового навчального року. Зокрема, триває відновлення понівеченої вибуховими хвилями та уламками російських снарядів школи номер тринадцять, що на вулиці Любецькій. Роботи тут проводяться як ззовні, так і всередині. Утеплюється фасад, ремонтується покрівля, встановлюються нові двері, оновлюються стіни, підлога та стеля. Передбачено й облаштування класів новими меблями та технікою, а також трансформація укриття в сучасний освітній цифровий простір. Відновлення тринадцятої школи здійснюється завдяки допомозі швейцарських партнерів у межах проєкту «Дісайд», які виділили понад сорок мільйонів гривень. З міського ж бюджету на благоустрій прилеглої території, а саме асфальтування, освітлення та озеленення, спрямовується вісім мільйонів. Фактично, школа залишилась єдиною на весь мікрорайон, яка вистояла після бомбардувань. Зараз у ній навчається приблизно тисяча учнів, що значно більше, ніж до повномасштабного вторгнення.
Було п'ятсот дітей, зараз майже тисяча. Ми розуміємо, що це багато дітей, які з Подусівки, де зруйновані школи, поїхали навчатися в тринадцяту. І спільно з партнерами я вважаю, що ми зробимо її однією з по матеріальному стану зразкових в місті.
Співпраця з міжнародними партнерами залишається важливою для Чернігова в умовах вилучення військового Пе Де Ф О, дефіциту бюджетних коштів і пріоритеті на підтримку Зе Ес У, наголосив Олександр Ломако під час загальноміської наради тринадцятого серпня. Загалом за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого місту вдалося залучити двісті десять мільйонів гривень донорської допомоги від прямої фінансової до постачання обладнання та виконання певних робіт.
Я хотів би, щоб всі чернігівці розуміли, що це ж не просто так приходить ю ес ей ді, чи приходить французький уряд, чи якісь організації, чи джі ай зет, чи швейцарський Decide і говорить, давайте ми вам дамо, скільки вам треба коштів. Це за цим стоїть робота, за цим стоїть і відрядження в тому числі, і треба їздити, треба спілкуватися. Я вважаю, що Чернігів в Україні в топі результатів цієї роботи. Про це треба говорити, тому що це заслуга команди і е, ті, хто працює з партнерами, молодці.
Відновлення галузі освіти та створення якісних умов для навчання – гарантія, що в Чернігові залишатимуться люди й місто матиме майбутнє, а тому є чи не найголовнішим напрямом для залучення міжнародної підтримки. Відтак десять мільйонів гривень від донорів пішли на ремонти будівель навчальних закладів та укриттів, тридцять п'ять – на створення освітніх хабів, двадцять шість – на придбання меблів, комп'ютерної техніки та будівельних матеріалів. Триває і облаштування предметних кабінетів у ліцеях міста. На чотири такі класи Чернігів одержав п'ятдесят тисяч євро від міста-побратима Мемінгена. Оснащення решти кабінетів покриває міський бюджет. Цьогоріч на це виділили дванадцять мільйонів гривень.
Кожного року ми плануємо в межах можливості направляти певну цифру на Облаштування цих класів в ліцеях для того, щоб там дійсно забезпечити нормальну освіту. Куди краще ходити дитині? Зрозуміло, що там, де створено кращі умови, для того, щоб отримати кращу освіту і бути більш конкурентним в сучасному суспільстві при вступі в вищий навчальний заклад.
Зараз місто веде перемовини з французькими партнерами щодо будівництва нової школи на Подусівці, повідомив на нараді В О очільника міста. Вона має замінити два вщент зруйновані росіянами навчальні заклади мікрорайону – вісімнадцяту та двадцять першу школи.
Якщо все буде добре, двадцять п'ятий рік ми вийдемо на більшу конкретику цих розмов. Ну це по коштам понад півмільярда гривень буде. тисяча двісті місць, може і більше. Я думаю, більше.
У межах підготовки до нового навчального року вирішується і питання з ремонтом дахів шкіл, йшлося на нараді.
І ми зараз знайшли можливість додати кошти на п'яту школу і на шістнадцяту на ремонт дахів. В бюджеті вже були кошти на тридцять другу, дванадцяту. Ще у нас дев'ятнадцята проблемна, треба подивитися все-таки можливість по дев'ятнадцятій школі. І ми тоді більш-менш по дахам ситуацію закриємо.
Як повідомила заступниця начальника управління освіти Чернігівської міської ради Олена Горна, станом на зараз в десяті класи подано тисяча двісті дев'яносто чотири заяви, що на шістдесят дев'ять більше, ніж дві тисячі двадцять третього. Це дає змогу сформувати тридцять сім очних і вісім дистанційних класів. Водночас кількість заяв на вступ до перших класів зменшилася з двох тисяч двохсот дев'яноста дев'яти минулого року до двох тисяч двадцяти восьми цьогоріч.